У мене готувати немає ніякого натхнення, бо я одна. Мене якийсь там з інтернету переслідує, каже, що я його дружина 3 роки. І що я від нього вагітна. У мене такий, знаєте, животик є після вареників. Я люблю поїсти смачно. А йому каже, що то я вагітна від нього. А люди кажуть, що ж вона 3 роки та не рожає. А він каже, що я перервала вагітність. Тільки не скажу, як він говорить. І плаче за якимсь сином. Це ж треба таке підцепити в інтернеті. Я його ніколи не бачила. І заміж я не можу вийти, тому що отой, що мені жити не дає, женихів розлякує. Уявіть собі, я переписувала з хлопцем, з Олександром. А йому написали, що я чиясь дружина, вагітна і аферистка. Так що таке. Смачні вареники. Баба казала не їсти двома ложками, а то буде два чоловіка. Я люблю так, знаєте, сметанку. Скільки радості в тій житті. Я не люблю себе мучить, краще поїсти. А живіт тут таке має бути. І не обов'язково, що вагітна. Чоловіки теж з пузом є. Але щоб хтось там в інтернеті таке придумував і писав такі сплетні про мене. Я так швидко з'їла ці вареники. І ще баба казала, тарілку не облизуй, бо чоловік буде лисий. У мене ніякого немає.